Денис Тимофєєв, працівник Запоріжсталі, захисник України.
Він служив в АТО, він воював на Попасному, він воював в Зайцевому, у нього є орден, не орден, медаль Героя війни, є орден за заслуги.
Герой загинув у боях на Харківщині у березні 22-го року. У нього залишилась дружина та двоє синів.
Для молодшого сина він приклад, він дуже хоче теж йти його стопами, він збирається до Азову, бо для нього батько був прикладом мужності. Дыханию я их делаю сейчас, естественно, потому что, да, есть ежедневно там телесная терапия, вони стикнулися зі смертю батька саме в цьому возрасті, це було дуже складно для них.
Родина Тимофєєвих довго не могла оговтатись після трагедії. Втрата батька особливо позначилась на дітях. Підтримкою та опорою для родини стала участь у проєкті психологічної реабілітації «Незламна мама» від фонду «Маша», до якої долучилась гуманітарна ініціатива групи «Метінвест» «Рятуємо життя».
Цей проєкт, ну, взагалі, ну, він відкрив мені очі, що можна жити далі. Ну, можна. Навіть в умовах війни. Я би хотіла, щоб наша Україна розвивалася, і у мене дуже багато ідей. Я дуже люблю флористику, я займаюся зараз розвитком цієї галузі, і, ну, я сподіваюся, що у мене це вийде.
Програма з відновлення триває 21 день. Спеціально для незламних мам у Моршині облаштували цілий реабілітаційний табір.
Ми приїхали, нас зустріли, ну, дуже тепло. Ну, я такого не очікувала. Я приїжджаю, мені всі посміхаються, ми у шоці, діти в шоці. Ми, ну, как бы, да, конечно, устали очень в дорозі, ну, тим не менш. Потім було відкриття. Нам розповіли програму. Програма була, ну, дуже насичена.
В межах проєкту родини загиблих героїв відвідували заняття з психологами, проходили арт-терапію, різноманітні уроки та майстер-класи.
Запуск нимфи, потім, ну, то там арт-терапія — це взагалі у мене ціла коробка поділок моїх і дітей, і ми там все привезли, сувенірів не дарили. Ну, це було, ну, просто, ну, дійсно. Ну, ми таке робили, що я навіть, ну, не уявити не могла, що я таке зможу зробити.
Вагомі зміни на краще після занять Юлія помітила у молодшого сина.
У нас скучна робота. Там він відкрився з іншої сторони. Йому також була надана психологічна допомога від дитячих психологів, в них також було, ну, багато різноманітних занять. Він почав спілкуватися з однолітками, з дівчинами. Він зараз, ну, підтримує цю спілкування, вони спілкуються в інтернеті. Не ожидали такого.
Незламна мама подарувала Юлії не лише нове життя, а й подруг.
Сьогодні спілкувалася з одною дівчинкою, з Анжелою, вона з Кривого Рогу, і я їй зателефонувала, ну, просто поспілкуватися. Вона мені каже, я завтра їду в Запоріжжя. Я говорю, боже, як хорошо, ну, вона їде по своїм справам, ми зустрінемось.
Проєкт «Незламна мама», впевнена Юлія Тимофєєва, крок вперед на шляху до відродження.
Такий проєкт, ну, він як ковток воздуха, понимаєте? Це як ступенька в нову жизнь, бо є життя до і є життя після, і в це життя після треба війти. А як в нього війти, ми не знаємо.